Юлія Димніч до дві тисячі чотирнадцятого року жила у Макіївці Донецької області. Через російську окупацію вимушена була виїхати. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, вона з чоловіком та сином жила у Краматорську.
Заново купили квартири, <laughs> зробили ремонт. Я вже пішла працювати менеджером в фармацевтичну компанію. У мене народилася ще дитина, хлопчик також. А ми жили, працювали, радувалися життю. І ось знову нас спіткало те саме лихо.
Родина переїхала до Дніпра.
Десь місяць ми витратили на пошуки житла. Мене старались вже тричі обійти, обдурити. У мене собачка невелика, тому якщо це якісь ну, тваринки, то не дуже вони, люди, хочуть здавати житло з переселенцям, з тваринами. Ну, не, не дивлячись на те, що маленька, це тварина. Тому люди не дуже готові, відкриті. Ціни зависокі в Дніпрі.
На початку повномасштабної війни знайти квартиру в Дніпрі було нескладно, розповідає рієлтор Олексій Гануцький.
Якісь квартири просто звільнялися, туди просто заселялись люди безкоштовно. Тобто перша, перша половина березня – це дуже велика кількість квартир, будинків, якихось приміщень безкоштовно чи за символічні плати приймали людей. І також оренда, орендодавці, у яких були, були там доволі суворі умови по підбіру орендаторів, йшли на дуже лояльні уступки, тобі ж брали з тваринами, з великими тваринами, з дітьми і за дуже малі, малі гроші, бо ніхто нічого ще не розумів.
За місяць ситуація стабілізувалась, повернулись ціни, які були до повномасштабної війни. Подорожчання відбулося, коли люди почали масово евакуюватися до Дніпра. Зараз найбільший попит на трьох- та чотирьохкімнатні квартири, каже рієлтор, бо люди виїжджають великими родинами. Однак такого житла завжди не вистачало на ринку. Також попит є на недорогі однокімнатні квартири.
Якщо людина хоче знайти більш-менш адекватну однокімнатну квартиру десь у гарному, більш-менш гарному районі, тобто я не, не кажу про центральні райони, це якісь віддалені спальники, то мінімум, мінімум це буде десь сім тисяч гривень. Якщо ми кажемо про центр, то від десяти тисяч за квартиру в гарному житловому стані, але не, не єврик. А преміум сегмент, це він стрибає там під п'ятсот доларів та й вище.
За час повномасштабної війни, за словами рієлтора, ціни на оренду недорогого житла в Дніпрі виросли до сорока відсотків, на преміум-сегмент – до двадцяти відсотків. Яна Стойкова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпро.